Сьогодні у випуску «Час пік» про таке. Важлива дата на Красному полі. Закарпаття відзначило 84-ту річницю з дня проголошення незалежності Карпатської України. Камери вимірювання швидкості. Проблемна вулиця Минайська в Ужгороді тепер під чітким контролем поліцейських. Весна переможного року. Подробиці про відкриття першої персональної виставки в Ужгороді художниці з Харкова Соні Морозюк.
94-річний політв'язень з Рахівщини Іван Мирон сьогодні ділиться спогадами про події, які відбулися 84 роки тому. За свою любов до України чоловік 25 років відбував покарання в таборах Сибіру та Молдовії. А сьогодні долучився до урочистостей з нагоди 84-ї річниці з дня проголошення незалежності Карпатської України.
Студенти вчительської семінарії своїм вчителем на поле бою перші. І, не знаю, 12 чи 13 було в боях убито. А потім старші прийшли ці чоловіки, котрі вже мали досвід, бо у чеській армії служили. Так, ідіть, діти, додому, то пам'ятайте цей час. Ну, так. Ми вже і за них пам'ятаємо і понині.
Вшанувати пам'ять 230 січовиків, які загинули на Красному полі в Хусті у боротьбі за свою землю, зібралося керівництво Закарпаття, представники Хустської міської ради, громадськість, молодь та священнослужителі.
Молимо за спокій слуг Божих, січових стрільців, на місці цім убієнних і всіх воїнів наших, за незалежні держави наші убієнних.
Історично я дуже добре пам'ятаю і 60-ту річницю Карпатської країни, 70-ту, 80-ту річницю, зараз 84-та річниця, час невпинно біжить. І ми <clears throat> повинні, я дуже щиро надіюся на те, що 85-ту річницю Карпатської України ми зможемо вже зустріти, коли закінчиться ця кровопролитна війна, і ми зможемо розказати, доповісти своїм молодим людям, підростаючому покоління про ці події, які відбувалися.
Саме на Красному полі у нерівному бою 15 березня 1939 року загинуло близько 230 юнаків. Тут відбувся жорстокий бій проти 20-тисячного угорського війська. Втім, боротьба українців за право бути вільними триває і сьогодні, зауважили учасники урочистостей, тож важливо пам'ятати історію та відстоювати нашу незалежність.
Бій на Красному полі – це був надзвичайно страшний і кровопролитний бій. Сили були нерівні. І зараз у війні з Росією у нас сили нерівні. Але в нас є одне – це бажання жити у вільній країні, бажання бути вільними. І це об'єднує наш український народ. І як тоді, так і зараз ми переможемо і ми обов'язково будемо вільними.
Сьогодні ми в честь їхньої пам'яті збираємося тут і можемо провести прості паралелі, тому що ми бачимо сьогодні патріотизм наших воїнів, які дивляться в очі смерті словами і лозунгом карпатських січових стрільців «Слава Україні!» гинуть. Гинуть за нашу свободу і незалежність. Так само, як тоді і сьогодні, ми стали на оборону своєї землі маленькою проти величезної армії, маленькою, маленькою армією, але у нас є сила духу, і ми бачимо, що ми переможемо і звільнимо свою землю.
Учасники заходу віддали свою шану полеглим героям, які поклали своє життя за мир та свободу, і вшанували їх пам'ять покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Потонув під час перетину кордону. Мукачівський загін під час патрулювання річки Тиса на кордоні з Угорщиною побачив двох чоловіків, які бігли у бік держрубежу із гумовим човном. Військовослужбовці негайно розпочали переслідування, порушники ж кинулися тікати. Один із них стрибнув у річку, інший спробував сховатися у чагарниках, але був затриманий. Чоловіка у річці стрімко понесла течія, врятувати його не вдалося. Затриманий житель Закарпаття повідомив, що його супутник із Миколаївщини. Разом вони планували незаконно потрапити до Угорщини. На Хустщині затримали молодика, який під час сварки зарізав власну матір. У будинку в селі Іза виявили тіло 55-річної жінки з численними ножовими пораненнями.
Як встановили поліцейські, кількома годинами раніше між жінкою та її 26-річним сином виник побутовий конфлікт. У розпалі сварки син вхопив ножа і наніс їй тілесні ушкодження. Від отриманих травм потерпіла померла на місці події. 26-річного підозрюваного затримали. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне чоловікові загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.
Інспектори поліції Закарпаття отримали виклик про ДТП на вулиці Старицького в Ужгороді. Заявник повідомив, що діставав речі зі свого авто «Пежо». У цей час водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався інтервалу та зіткнувся з його автівкою, а тоді, не зупиняючись, покинув місце автопригоди. Окрім того, чоловік надав поліцейським номерний знак порушника. Патрульні передали орієнтування на автомобіль «Фольксваген» всім екіпажам та почали оглядати прилеглі території. Згодом автівку з відповідним номерним знаком зупинили. Водій не зміг пояснити, чому покинув місце події. Під час перевірки документів патрульні помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд у медичному закладі і висновок позитивний. Охоронці порядку склали на винуватця ДТП адмінматеріали.
Закарпатські митники зупинили автовоз з іномарками, які ділки хотіли завести за фальшивими довіреностями. На митному посту Тиса закарпатські митники вилучили одразу три іномарки загальною орієнтовною вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Порушником виявився сам перевізник, 43-річний громадянин Грузії, який ввозив на митну територію України спеціалізованим напівпричепом 8, бувши у використанні легкових транспортних засобів. Під час митних формальностей водій надав товаросупровідні документи на імпорт автомобілів для комерційного призначення. Під час ретельної перевірки документів митників виникли сумніви щодо автентичності довіреностей, виданих приватним нотаріусом на кілька легковиків різних марок. Тож митниця звернулася з офіційним запитом до нотаріальної контори для підтвердження або спростування даного факту.
Відповідь не забарилася. В ній чітко зазначили, що ці довіреності нотаріус не посвідчувала. Таким чином, відносно громадянина Грузії склали протокол про порушення митних правил. Тіло ймовірного потопельника шукатимуть у річці Тиса. Відповідне повідомлення надійшло до рятувальників вчора об 11 годині. В управлінні ДСНС Закарпаття розповідають, правоохоронці звернулись до рятувальників щодо необхідності проведення пошукових робіт тіла імовірного потопельника в річці Тиса, а саме в селищі Вилок на Берегівщині. Правоохоронці викрили та затримали двох закарпатців на незаконному зберіганні і збуті боєприпасів. Один із чоловіків – житель Хущини, інший – Виноградова. У 27-річного жителя села Вільхівка виявили 360 набоїв, дві гранати з запалами до них і дві тротилові шашки. Усе це він збув громадянину в місті Іршаві, після чого одразу був затриманий працівниками поліції та управління СБУ Закарпаття. Того ж дня за аналогічне правопорушення викрили і місцевого жителя Виноградова. Затриманим найближчим часом повідомлять про підозру та оберуть запобіжні заходи. Житель Закарпаття звернувся до начальника одного з відділів прикордонної служби з цікавим проханням – забезпечити переміщення двох призовників через пункт пропуску без внесення відомостей до автоматизованої системи обміну інформацією ГАРТ. За такі послуги запропонував 6 тисяч доларів США. Посадовець погодився, але повідомив про цей факт правоохоронців. У свою чергу підозрюваний надав йому дані про автомобіль, яким переміщуватимуться призовники. Затримали особу під час передачі грошей, а потенційних втікачів в адміністративному порядку. Наразі встановлюють причетність до злочину і інших осіб. Дві камери встановлені на Минайській в Ужгороді. Ця вулиця відома серед місцевих саме великою кількістю ДТП за участю пішоходів, які переходять через дорогу на пішохідних переходах. Зараз ці камери вимірювання швидкості не працюють, вони калібруються, налаштовуються, тестуються, запевнили в патрульній поліції. Через 2-3 тижні їх планують запустити в роботу. Нагадаємо, наразі в Україні працює 117 комплексів автоматичної фіксації правопорушень, і вони відносяться до 33 громад.
Вихованець Мукачівської ДЮСШ здобув третє місце на чемпіонаті України з класичного жиму лежачі. Чемпіонат відбувся у Кам'янець-Подільському. Участь у змаганнях взяли вихованці Мукачівського СОК ДЮСШ. У ваговій категорії до 83 кілограмів третю сходинку п'єдестала посів Кость Михайло. Серед юніорів у ваговій категорії до 120 кілограмів Ілля Ковач здобув бронзову медаль. Вітаємо спортсменів і тренера Миколу Красилинця.
Я хвилююсь трошки. Я пишаюсь вами, що ви погодились на такі експерименти, і буду щаслива залучити молодь до того, щоб відвідати художній музей.
Хвилюється і неспроста Соня Морозюк із Харкова, молода художниця, якій дали шанс в Ужгороді відкрити свою першу музейну виставку під назвою «Весна переможного року».
Виставка моя називається «Весна переможного року», тому що я думаю, що весна – це пора року, коли життя перемагає смерть, все світле перемагає все темне. І я вважаю, що цю весну ми чекали особливо.
Молода художниця відома своїм знаменитим муралом у Києві з написом «Що крутіше, ніж сім'я у 44 мільйони». Минулого тижня на благодійному заході її картину придбали за 160 тисяч гривень. Загалом зібрали більше 2 мільйонів гривень.
2 мільйони 500 тисяч гривень ми зібрали у четвер там. Я сподіваюся, що виставку, яку ми відкриємо завтра, вона зацікавить молодь і не тільки молодь. Хочу сказати, що вхід – це є донат, так само на потреби ЗСУ, і на цій виставці можна буде придбати Соніни картини. Тому від себе, від наших фондів я закликаю всіх приєднатися.
Я рада, що ви є тут. Я рада, що ви своїм новим поглядом, своєю творчістю доносите і молодому поколінню, і старшому, що перемога насправді буде, і кожен пришвидшує її. Я вам дуже вдячна за це, за те, що ви дали змогу картину дати на благочинний захід наш.
Сучасному мистецтву бути, запевняють спікери, і радує, що його активно пропагують на Закарпатті, аби молодь не втрачала надії і не залишала пензлика, а втілювала свої мрії у життя. Роботи Соні Морозюк були представлені не тільки у різних містах України, а й у Нью-Йорку та Амстердамі.
Коли завтра або на протязі 2 неділь, коли буде проходити виставка, будуть приходити молоді художники, які зараз навчаються чи в коледжах, чи навчаються в інших закладах художніх, і вони будуть бачити, як це можливо статися, адже Софія це так само закінчила художній інститут, правильно? Так, училище в Харкові. І як ще тоді, можливо, вона про це мріяла, а зараз дівчата і хлопці, які може зараз бути 18-20 років, прийдуть, подивляться, що цей шлях можливий, так?
Я зустрічався з художниками, і вони так дуже прискіпливо, знаєте, художники, спеціалісти, вони академіки, вони розуміються На живопису і так далі, і так далі. А я більш така людина креативна, я більш режисер, і тому ця пропозиція мені дуже сподобалася. Я завжди підтримую молодь, нові цікаві ідеї. І я дійсно вважаю, що ця ідея, яку ви зараз втілюєте у життя, і завдякуючи цій ідеї ще благодійні фонди збирають кошти для Збройних сил України. Це прекрасно те, що ви зараз в ногу з часом йдете.
У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая 16 березня художниця чекає всіх на свою виставку. Захід має благодійну мету, тому охочим його відвідати потрібно придбати квиток, вартість якого становить 100 гривень. Кошти від продажу підуть на ЗСУ.